Я, наприклад, коли не сезон, от я знаю, що я цю сумку носити не буду, да, зараз я її пакую назад в чохол, тут, ну, якби і не відсирює сумочка, да, і не псується, тому що вона така спеціальна така тканина, да, яка буде дихати. Ось так приходить усе запаковане, да, тобто ми бачимо тут складений рюкзачок. Вся фурнітура заклеєна такими клійоночками. Не знаю, чи це видно, але вона заклеєна плівочкою. Ось ручечка, також усе запаковано, бачите, защипнуто, щоб ви бачили, як воно дійсно якісно. І тут теж заклеєно клійоночкою, повністю йде вся фурнітурка. Тобто дуже класно, дуже зручно, все це вміщається в ось таку сумочку, і ви це можете собі зберігати, да, зручно, ну або можете не зберігати, а просто його використовувати, ходити з ним, тому що він реально дуже якісний, дуже крутий, всього-навсього 329 гривень. Тільки